SummerSlam – головна реслінг-вечірка літа. Це вже саме по собі велике свято, але навіть на головній вечірці літа є головна подія шоу. І сьогодні я розповім вам про мейневент кожного SummerSlam за останні двадцять п'ять років. двохтисячний рік. У мейневенті SummerSlam дві тисячі Скеля захищав титул чемпіона W W E проти Курта Енгла та Triple H. Цей матч супроводжувався головним сюжетом того літа – любовним трикутником. Ні, не між цими трьома реслерами, хоча хтось би й мріяв, а між Triple H, Стефані Макмен та Куртом Енглом. І це мало значення для матчу, хоча Скеля все одно захистив титул в хорошому матчі. Також цей матч цікавий тим, що Курт Енгл завершував матч із сильним струсом мозку після невдалого педігрі на стіл коментаторів. Після удару Курт забув абсолютно все, що він мав робити в матчі, і не міг запам'ятати навіть одне речення на пам'ять. Тож все, що він робив далі в матчі, йому підказували партнери прямо перед тим, як зробити. дві тисячі перший рік. Букер Ті захищав титул чемпіона W C W проти Скелі. Це був рік вторгнення реслерів W C W на шоу W W F, і Букер Ті був одним з лідерів цього вторгнення. Сюжет загалом став великим розчаруванням, топових зірок майже не було, але Букер Ті все ж став світлою плямою. Букер був одним з двох справді зіркових реслерів W C W, що перейшли в W W E одразу, що дозволило створити дійсно круті протистояння між реслерами W W E та W C W. І цей матч один з таких. Але в цьому матчі Букер Ті програв свій пояс Скелі, і далі протистояння відбувалось між реслерами W W E та реслерами W W E. Це перший і поки що єдиний випадок, коли у мейн-евенті SummerSlam змагалися за пояс іншої реслінг-компанії. Нехай навіть W W E тоді вже викупили W C W, та все ж це був пояс іншої компанії. І ще один цікавий факт. Протистояння Букера та Скелі розпочалося з промо, в якому Скеля в принизливій формі показав, що він не знає, хто такий Букер Ті.
Who in the blue hell are you?
Це стало однією з причин, чому Стінг не перейшов до W W E, адже він бачив цей сегмент і таке ставлення йому не сподобалось. дві тисячі другий рік. Рок проти Брока за титул неоспоримого чемпіона W W E. Молода гаряча суперзірка реслінгу, яка за кілька років стала живою легендою та готується підкорити Голлівуд. Проти ще більш молодої зірки, яка в компанії всього півроку, але яка вже знищила половину ростера та збирається стати наймолодшим чемпіоном W W E в історії. Це була гаряча вивіска, і що цікаво, люди в залі підтримували молодого хіла Леснара, а не звичного улюбленця Скелі. Напевно, образилися на його майбутній відхід до Голлівуду. А brock lesnar виграв матч, став новим чемпіоном W W E та підтвердив, що він нова велика річ в W W E. дві тисячі третій. Triple H захищав титул чемпіона світу у важкій вазі проти Chris jericho, goldberg, Кевіна Неша, randy orton та shawn michaels в Elimination Chamber матчі. Це тоді був всього другий такий матч в історії, і це було дуже круто. І навіть дотепер цей матч вважається одним з найкращих Elimination Chamber матчів. Головний хайлайт матчу – це спис Джеріко від goldberg, яким той проломив броньоване скло. А головне розчарування та просто незрозуміла дія – це захист титулу Triple H. А от SummerSlam дві тисячі чотири не мав головної події вечора. Її ніколи не існувало, як і Кріса Бенуа. Randy orton вийшов і просто утримав пусте місце, щоб стати наймолодшим чемпіоном світу в історії. На той момент Ренді Ортону було всього двадцять чотири роки. І цей рекорд досі ніхто не побив, а зараз навіть нема кандидатів для цього.
Насправді Randy orton переміг Кріса Бенуа в матчі за титул на шоу, що проходило в Торонто. В ті часи реслінг ще не боявся давати поразки місцевим героям. В самому матчі нема чогось особливого, але це матч Кріса Бенуа, що завжди гарантія якості. І після цього вже наступного дня розпочнеться процес розпаду еволюції, який буде тривати більше року. дві тисячі п'ятий рік. Hulk hogan проти Shawn michaels, легенда проти ікони, або ж сволота проти гниди. Матч, на який у когось були великі надії, а для когось це взагалі був матч мрії. Але в реальності цей матч виявився великим розчаруванням і посміховиськом. Це справжня комедія фарсу, і вона по-своєму прекрасна. І неймовірний факт, я вже зробив окреме відео про цей матч, тому ви можете подивитися його повністю та дізнатися більше про цю історію. Та що там можете, ви маєте це зробити, бо вона того варта. дві тисячі шостий. Edge проти John cena за титул чемпіона W W E. Ці двоє билися за титул з самого початку року, і це мав бути їхній останній фінальний матч. І не просто матч, а з додатковою умовою. Якщо edge дискваліфікують, він втратить титул, але цей щур все одно зміг виграти брудним фінішем та вийти сухим з води. Тому наступного місяця провели ще один матч, в якому john cena нарешті виграв, бо всі протистояння проводять до тих пір, поки john cena не переможе. дві тисячі сьомий. John cena проти randy orton за чемпіонство W W E. Перший великий матч між цими двома та один з перших матчів між ними взагалі. І це помітно. Тоді ще відчувалася свіжість цього протистояння. Все, що було в матчі, було новим і досі небаченим. І гучна реакція глядачів на цей матч це підтверджує. Якщо ви новий глядач реслінгу і ви ще не бачили протистояння Сіни та Ортона, я рекомендую вам розпочати саме з цього матчу, бо далі буде все те саме, тільки гірше. Загалом це звичайний матч Сіни та Ортона. Я є прихильником цих двох, але мені завжди їхні матчі не подобаються, бо хімії на ринзі між ними нема. дві тисячі восьмий. Андертейкер проти edge в пекельній клітці. Завершальний матч їхнього тривалого протистояння, яке тривало майже рік. І цей матч повністю виправдав статус головної події вечора, бо це було круто. Обов'язково до перегляду. Вони зламали клітку, вони зламали стіл, вони зламали сам ринг. Так Андертейкер кинув edge прямо в пекло і спалив його. Більше ми edge ніколи не бачили. дві тисячі дев'ятий. T L C матч за титул чемпіона світу у важкій вазі між Сі Ем Панком та Джефом Харді. Це літо, по суті, також було ще одним літом Панка. Літом встановлення Панка як топ-зірки компанії, яка може бути чемпіоном світу. І це був хороший матч, який тільки затвердив новий статус Панка. А після матчу повернувся Андертейкер та напав на Панка, чим розпочав нову історію. дві тисячі десятий. SummerSlam дві тисячі десятого завершився великим розчаруванням. Команда W W E у складі John cena, Брета Харта, Chris jericho, Деніела Брайана, edge, Джона Моррісона та Ар-Труфа протистояла Нексусу, чий склад я називати не буду, бо там всього дві важливі людини. Літом дві тисячі десятого Nexus гучно та без дозволу увірвався в основний ростер W W E та почав знищувати всіх навколо, вимагаючи законного місця для кожного з них. Це й привело до матчу сім на сім у мейн-івенті SummerSlam, і цей матч Nexus програв. Що дивне рішення. Дехто вважає, що саме це вбило Nexus. Я з цим категорично не згоден, бо Nexus був приречений на провал із самого початку, тому що просто подивіться на склад учасників. Але ця поразка точно не дала їм нічого хорошого. А сам матч доволі хороший, що навіть трохи дивує. дві тисячі одинадцятий. Літом дві тисячі одинадцятого також був гучний сюжет, який навіть перевершив сюжет Nexus.
Це було літо Панка версії W W E, але все знову завершилось великим розчаруванням. На шоу Money in the Bank C M Punk виграв у Джона Сіни пост чемпіона W W E у свій останній день в компанії та покинув її у статусі чемпіона. За це Вінс Макмен звільнив Джона Сіну, а потім рада директорів звільнила самого Макмена. Але під мудрим керівництвом Triple H повернувся John cena, який виграв нове чемпіонство W W E, а за ним і C M Punk. На SummerSlam призначили реванш між двома чемпіонами і спеціальним рефері Triple H. Тоді на Money in the Bank це був неймовірний сюжет та неймовірний матч, який навіть змусив Злюку Мельцера поставити п'ять зірок матчу W W E вперше за чотирнадцять років. На SummerSlam всі чекали повторення неймовірного матчу, але в підсумку вийшов просто звичайний хороший матч. В технічному плані не було нічого особливого. Сюжет дуже сильно програвав першому матчу, а завершилося все цим, що Triple H зарахував Панку нелегітимне утримання, бо John cena поставив ногу на канати, а Triple H не побачив. Але й це не кінець розчарувань, бо потім нізвідки з'явився Кевін Неш і чомусь напав на Панка.
O M G, Kevin Nash, W T F, thought he was dead, L O L.
Після чого вибіг Альберто Дель Ріо з контрактом Money in the Bank та реалізував його на Панку. Надалі літо Панка повернуло в сюжет Triple H та Кевіна Неша і завершилося восени матчем зі старими драбинами. А загалом це приклад того, коли хорошу ідею використали зарано. дві тисячі дванадцятий. Brock lesnar проти Triple H. Брок повернувся в W W E, побив Джона Сіну, вибив собі жирний контракт і зламав руку Triple H. Так, ми прийшли до матчу на SummerSlam. В самому матчі немає нічого особливого, але є відчуття того, що це великий матч великих чоловіків та великих зірок. Тому любителям потужної боротьби потужних чоловіків у трусах це сподобається. А завершилося все тим, що Triple H здався і фанати були цьому раді. Після чого Хантер постригся та пішов працювати в офіс. дві тисячі тринадцятий. John cena захищав титул чемпіона W W E проти найпопулярнішого андердога того часу Деніела Брайана. John cena більший, сильніший, досвідченіший. У Деніела Брайана є тільки віра у себе та свої навички і безмежна підтримка фанатів. У цьому поєдинку все було проти нього, в тому числі й Вінс Макмен, який не хоче, щоб головний титул його компанії виграв такий реслер. На стороні Деніела виступав Triple H, який зробив себе самого головним рефері поєдинку. І нехай те шоу вкрав інший матч, який відбувся всередині карду, але цей матч також був дуже і дуже хороший. Один з найкращих у той період і один з найкращих мейн-івентів SummerSlam взагалі. Деніел Брайан чисто переміг Джона Сіну та став новим чемпіоном W W E. У нього не вірили, йому ставили перешкоди, але він зміг, попри все. А потім Triple H привів йому педігрі, після чого Randy orton реалізував свій кейс Money in the Bank. Тріумф Брайана в моменті обернувся катастрофою. І ось тут ми повертаємось до дві тисячі одинадцятого року, де хорошу ідею використали занадто рано. У дві тисячі тринадцятому зробили все те саме, тільки коли це дійсно було треба і без Кевіна Неша. Все стає кращим без Кевіна Неша. Нехай тоді ми всі були злі через те, що компанія не вірить у Деніела Брайана, і це не кейфеб, а чиста правда, але тоді ми ще не знали, що це початок найкращої дороги на Реслманію за все десятиліття. дві тисячі чотирнадцятий. І одразу продовження цієї історії. У мейневенті SummerSlam дві тисячі чотирнадцятого brock lesnar знищив Джона Сіну, провів йому шістнадцять суплексів, кілька еф п'ять і переміг з мінімальним спротивом. John cena відповів тільки однією A A та S T F, які все одно не дали результату.
Але я не буду зараз багато говорити про цей матч, бо я зроблю це наступного тижня і розберу матч та історію навколо цього матча детально. А також розповім вам, до чого тут Деніел Брайан, бо це насправді важливо. А ще цей матч розпочав епоху Брока Леснера у мейн-евентах SummerSlam, який дуже міцно там прописався, тож зараз буде серія матчів з ним. дві тисячі п'ятнадцятий Brock lesnar проти Андертейкера. Брок переміг Тейкера на Реслманії у дві тисячі чотирнадцятому, чим завершив його стрік перемог на головній події Raw. Андертейкер повернувся тільки через рік, переміг Bray wyatt на Реслманії, не сказав ні слова та не чіпав Брока Леснера, який там захищав титул. А через чотири місяці таки згадав, що він має помститися Леснеру і не дав тому повернути собі титул чемпіона W W E. Так ми прийшли до цього матчу в мейн-евенті SummerSlam. Хороший бадьорий матч великих сильних чоловіків, але нічого особливого там не було. Звісно, окрім легендарного мему. дві тисячі шістнадцятий. Brock lesnar проти randy orton. Перший SummerSlam після відновлення брендів і головній події вечора в нас битва брендів. Леснар від Raw, Ортон від SmackDown. Вся історія до та під час поєдинку будувалась навколо того, що randy orton програє Леснеру по всіх параметрах, але в нього завжди є три найбільш небезпечні букви в реслінгу – R K O.
You'll never hit an R K O on the Beast! Oh!
І загалом весь матч таким і був. Посереднім, але з відчуттям чогось важливого та особливого. А завершилося все тим, що Леснар по-справжньому розбив Ортону голову до крові, і матч зупинили. Chris jericho не знав, що це так і задумано, тож після матчу хотів відкусити Леснару ніс за лаштунками, бо все дійсно виглядало так, ніби Леснар просто зірвався. дві тисячі сімнадцятий. Brock lesnar проти Романа Рейнса, проти braun strowman, проти Самоа Джо. Чотирьохсторонній матч за звання Юніверсал чемпіона. За сюжетом Леснар всім погрожував піти з компанії, якщо він не виграє матч, але це був блеф, бо Леснар виграв матч і залишився. Та було дуже близько і здавалося, що хтось інший може забрати титул. Сам матч дуже бадьорий і з великою кількістю динаміки та екшену. дві тисячі вісімнадцятий Brock lesnar проти Романа Рейнса. Матч, який мав коронувати Романа Рейнса як нового короля W W E. Але насправді став великим розчаруванням. Матч проходив під пильним спостереженням braun strowman, який збирався реалізувати свій кейс Money in the Bank на переможці цього матчу. І цей матч – це фарс, який тривав хвилин вісім, і загалом не ясно, що це було і що цим хотіли сказати. У підсумку виграв Роман, тому що Брок відволікся на те, щоб побити Брона. У дві тисячі двадцять першому-двадцять другому роках було набагато краще. дві тисячі дев'ятнадцятий. І знову в нас Brock lesnar, цього разу проти Сета Ролінса. Сет виграв у Брока титул на Wrestlemania тридцять третього року в жахливо написаному матчі. Але Брок повернув собі титул, реалізувавши кейс Money in the Bank. Так ми прийшли до цього матчу в мейн-евенті SummerSlam, і це нарешті був нормальний матч між цими двома. А переміг Сет. Braun strowman проти Фінда Брея Вайета. Ковідний SummerSlam на пустій арені. Матч цікавий тільки тим, що одразу по його завершенню повернувся roman reigns та напав на обох учасників. І це була зовсім інша людина, ніж до того. дві тисячі двадцять перший. Roman reigns проти john cena за титул Юніверсал чемпіона. За сюжетом у цьому матчі мав бути Фін Балор.
А також міг бути сумний Корбін. Але в матч заліз John cena. Весь сюжет до матчу та в самому матчі крутився навколо того, що John cena слабший, але йому достатньо просто скрутити та утримати Романа для перемоги. І під кінець матчу це вже навіть трохи бісило, хоча сам матч був хороший. А після матчу повернувся Brock lesnar. дві тисячі двадцять другий. Roman reigns проти Брока Леснара. Матч останній залишиться на ногах. Це не був суперматч в плані техніки, сюжету та всього іншого, але це був один з найбільш пам'ятних матчів за всі SummerSlam. Тому що Brock lesnar виїхав до рингу на тракторі, сам себе оголосив, кинув мікрофон Роману прямо в руки, а потім стрибнув на Романа. І це матч ще навіть не почався. В самому матчі навколо трактора неодноразово танцювали. Брок кидав Романа з ковша трактора, а потім підняв трактором ринг. Чим закрив огляд значній частині глядачів на арені, але зате з екрана дивитись на це було весело. Цей матч точно запам'ятається надовго. А Брок на цьому поки що завершив свою історію з мейневентами SummerSlam. Після свого повернення у дві тисячі дванадцятому Брок був у мейневенті восьми SummerSlam з дванадцяти. При тому, що два він взагалі пропустив і тільки у двох виступав всередині шоу. А під час свого першого забігу в wwe він також був у мейневенті SummerSlam дві тисячі два. Загалом дев'ять мейневентів із дванадцяти шоу, на яких виступав Брок. дві тисячі двадцять третій. Roman reigns проти Джея Усо. Фінальний акт громадянської війни Bloodline літо дві тисячі двадцять третього. Матч за новим форматом Tribal Combat, який, як виявилось, без дискваліфікацій та із втручаннями, про що глядачі дізналися тільки під час самого матчу. І це було дуже тупо зі сторони компанії, але не так тупо, як завершення матчу, де Джей сам один розвалив Романа та Соло, а потім його зрадив Джиммі і він програв. Сам матч хороший, але окремі деталі зроблені дуже погано. І наостанок дві тисячі двадцять четвертий, останній поки що SummerSlam, який вже відбувся. Коді Роудс проти Соло Сікоа. Події минулого року максимально свіжі і всі їх пам'ятають. Це був рік, коли ми вірили, що Соло Сікоа – великий талант рівня мейн-евент. Ну добре, ніхто не вірив у це, але Соло таки був у мейн-евенті SummerSlam. І це було так собі. Тобто виконано якісно, але на це було байдуже. Зате в кінці матчу повернувся Роман, щоб завадити Соло виграти матч, і це врятувало шоу. Такі були матчі, такі були історії. Пишіть в коментарях, яка історія ваша улюблена. І чекаємо на дві тисячі двадцять п'ятий.